Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
У Вінниці військові влаштували для дітей майстер-класи із розпису імбирного печива. Консервовані обіди для земляків, які зараз на фронті, готує волонтерка з села Кликотина Катерина Олійник. У Подільському зоопарку запрацювала резиденція Святого Миколая. Укриття за 3 місяці для дитячого садка побудували у Калинівській громаді. Президент Володимир Зеленський вручив сертифікат на житло родині загиблого оборонця з Вінниччини Олега Тарахкала. Про це йдеться на сайті президента. Церемонія вручення пройшла вчора у Мар'їнському палаці. Сертифікати отримали 12 героїв України та 9 родин полеглих кавалерів ордена «Золота зірка». Капітан Збройних сил Олег Тарахкало родом із села Красносілка Бершадської громади. Захищав Україну з 2014 року. Брав участь у боях на 32-му блокпосту. Воював у складі батальйону особливого призначення Нацгвардії. Пишуть на сайті Бершадської міської ради. У березні 2015-го Олега Тарахкала нагородили орденом за мужність третього ступеня. Після початку повномасштабного вторгнення чоловік повернувся до служби. Брав участь в обороні Києва. З квітня воював у боях за тоді окупований Ізюм на Харківщині. Разом із побратимом Олег Тарахкало замінував та підірвав стратегічно важливий міст неподалік села Шийківка. Загинув торік, 13 квітня, зазначено у дописі. 29 вересня 2023 року указом президента капітану Олегу Тарахкалу посмертно присвоїли звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка».
У День Святого Миколая дітей нацгвардійців запросили на майстер-клас із розпису імбирного печива.
Спочатку замальовуємо контур, потім уже в серединці ми будемо додавати елементи.
Серед учасників заходу 9-річна Варвара для декорування обрала печиво у вигляді серця. Розпочинає з білої глазурі, нею вимальовує контур.
Наверно, прапор України, може, герб, тризубець. Я хочу все таке разнообразне, щоб робити, щоб було все гарно.
Разом із донькою на майстер-клас прийшла і мама Світлана. Каже, батько Варвари та її чоловік Андрій Токарчук загинув на Донеччині торік 19 квітня. На війну пішов добровольцем. До цього працював стоматологом, був офіцером запасу.
2 березня він пішов до лав Національної гвардії України. 19 березня він поїхав на схід, а, на жаль, 19 квітня він вже загинув. Він був лейтенантом.
Стрілецької роти. Ми це не пережили ще досі. Я Варвару підтримую. Ми знаємо, що там на небі є наш ангел-охоронець, він нас бачить і пишається нами. Ці заходи дуже допомагають дитині розкритися і розуміти, що таких діток, як вона, багато, що вона не одна, на жаль, на жаль, на превеликий жаль. І у цій біді немає строка давності. Воно боліло тоді і болітиме так і далі.
Майстер-клас проходив в арт-просторі «Етночари». Тонкощам декорування печива учасників навчала майстриня Вікторія Ніколаєва.
Пряники ми самі випікаємо імбірні і розписувати будемо глазурями, створеними на основі білка і цукрової пудри з додаванням певних барвників харчових. Там багато цікавих прянощів. Тобто це і мускат, і імбір. Імбір взагалі піднімає імунітет. І кориця. Кориця дуже гарно впливає на кров. І душистий перець, і гвоздичка.
Долучився до декорування імбирного печива і 10-річний Олександр. Каже, робив це вперше, неважко. Намагався зробити свої смаколики яскравими та святковими.
Я розмальовував білим, синім та рожевим. Я планую одне з'їсти, а іншими поділитися зі сестрою. Смачно!
Майстер-клас із розпису імбирного печива для дітей нацгвардійців зорганізувала військова частина. Її командир Володимир Джулак каже, у такий спосіб намагаються дбати про сім'ї загиблих колег, тих, хто в полоні чи зник безвісти.
Дітки, для яких ми організували свято, це і діти загиблих героїв, які поклали життя, також і поранених, скалічених. Більше півсотні дітей. Ми ніколи не забуваємо, осторонь не стоїмо, тому на протязі року ми завжди їх вітаємо з тими чи іншими святами і підтримуємо всебічно.
Загалом участь у майстер-класі взяли 12 дітей. Кожен виготовив по 3 печива та забрав їх з собою. Дар'я Красовська, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
У другому садочку Калинівської громади сьогодні 8 дітей. Це каже завідувачка Наталя Корольова. Вперше від початку повномасштабного вторгнення Росії до України малеча прийшла на повний день. До цього через відсутність укриття працювали по 2 години. У групі малюки від 3 до 6 років. Аби бути готовими у разі небезпеки, дітей вперше ведуть до схову.
Диви, яка тут красота. Ой, обережно під ноги дивись.
Тимуру 5 років, каже, вдома в Херсоні теж ходив до дитсадка.
Я же люблю эти садик. Я уже ходил 300 раз в Херсоне ходил. Там был взрыв, и мы уезжали.
Облаштовували укриття так, аби в дітей воно не асоціювалось із небезпекою, каже завідувачка Наталя Корольова. На стінах зображені мультяшні герої, крім лавок, меблі для ігор та занять, ліжка, аби малеча могла поспати, якщо тривога припаде на тиху годину. Варварі 3 роки, і вона придумала цьому приміщенню свою назву.
Казковий будиночок. Ми будемо приходити, коли буде тривога.
Ми дуже їх чекали, тому що дітки, так як вже 2 роки садочок був в такому дистанційному режимі, то зараз ми дуже задоволені, що нас відкрили, і ми нарешті можемо якби в умовах війни, але повноцінно працювати з дітками.
У цьому дитсадку не було підвального приміщення, тож укриття побудували з нуля, каже директорка закладу Наталя Корольова. Роботи почали наприкінці літа.
Укриття збудувалося дуже швидко. Його почали будувати в серпні місяці, а зараз грудень місяць, і, як ви бачите, укриття вже готове. Облаштовано за всіма вимогами ДСНС. Допомагали батьки, працювали гуртом.
Це найпростіше укриття. Має санвузол, умивальник та біотуалет. Оснащене вентиляцією, на полицях, окрім настільних ігор та книжок, аптечки, запас води та печива. На спорудження цього укриття з бюджету громади витратили близько 600 тисяч гривень, розповідає калинівський міський голова Василь Поліщук.
В тому районі немає укриття, щоб з кимось заключити договор було, а також не було укриття і для жителів того мікрорайону. Практично ми 3 місяці працювали, робили своїми силами, як завжди. Багато нам матеріалів допомогли наші благодійники. Це і блоки, і бетон, і щебень, вся техніка, а і меблі, облаштування, метал, панелі і таке інше, це вже брали за кошти.
У це укриття у випадку повітряної тривоги, за словами Поліщука, зможуть спускатись і жителі мікрорайону. Тут цілодобово чергуватиме сторож. На завершальній стадії облаштування сховів ще у двох дитсадках громади – у третьому Калинівському та у селі Дружелюбівка. Решта 15 садочків та 29 шкіл Калинівської громади укриттями забезпечені. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
Знову рухаємось. Замри!
У Подільському зоопарку запрацювала садиба Подільського чарівника. Як і в попередні роки, відвідати її можна, придбавши квиток у зоопарк. Про це Суспільному розповів директор закладу Євген Ткачик.
Садиба Подільського чарівника буде працювати щоденно з 10 години ранку, ну і до 17. Придбати квиток в зоопарк і можна буде відвідувати як садибу Подільського чарівника, так і мольфарку, яка приїхала до нас із засніжених Карпат.
Відкрилася садиба 6 грудня, бо саме цього дня за новоюліанським календарем День Святого Миколая. Тож малечу, окрім подільського чарівника, зустрічав і Святий Миколай. П'ятирічна Віка Суспільному розповідає, цьогоріч була слухняною, тож отримала подарунок.
Наушники і велику шоколадку. Слухалась маму, бабушку, убирала. І все. Я пилососила, я вчила уроки сама. Він мені подарив цукерки і такого брелочка дракошу, якого можна розмалювати.
Восьмирічна Софія каже, окрім солодощів та іграшок, має іще одне бажання.
Щоб закінчилась війна.
Працюватиме садиба Подільського чарівника, за словами Євгена Ткачука, до 10 січня. У програмі «Рухливі ігри біля ялинки», екскурсія зоопарком із відвідуванням казкових локацій, а на завершення частування різдвяним чаєм на галявині 12 місяців. Для дітей військових вхід безкоштовний.
Слава Україні!
Героям слава! Все, приїхала каша. Щиро вдячні за роботу, дівчата.
Перемога тільки завдяки вам, вашій допомоги. Дякую вам, люди, що ви дбаєте про нас.
Дякуємо за кашу.
Дякую.
Вона дуже виручає в окопі.
Це відео з передової українські захисники записали як доказ того, що каша, яку готувала Катерина Олійник для односельців, дісталася пункту призначення. Оборонці кажуть, не дуже улюблена у цивільному житті ячка на фронті смакує по-особливому.
Тепер вже ми будемо точно що ситі. <laughs> Бо то, що дуже допомагає. Якщо не на тушонку, то просто на кип'яток з картошкою і суп, і каша, і все інше.
Консервовані обіди для земляків готує від початку повномасштабного вторгнення РФ, розповідає дівчина. Тоді добровольцем на фронт пішов її найліпший друг Сергій.
Він був під Бахмутом, на Бахмутському напрямку з самого початку. І каже, що якийсь період часу його не забирали з позицій, не міняли, і він їв сухий макарон, не було як приготувати, не можна було запалювати. Тоді я згадала, що я ж турист по спеціальності. Я знаю, як готувати до походів себе, а це ж той самий поход. Купила ці реторт-пакети, знайшла в Україні, купила запаювач, почала готувати для нього. Бачили люди, що я таке готую. Хтось почав скидати гроші.
Хтось з односельців приносив овочі, картоплю, крупи, а потім з'явилися військові або їхні родини, які теж на фронті і теж не мають що їсти. І так якось закрутилося.
У фронтовому меню каші – гречана, ячмінна, пшенична, рис, булгур, а також супи, борщі і рагу. Усе з м'ясом та овочами. Процесом приготування обідів для оборонців Катя ділиться у своєму блозі.
Перша маленька партія. Тут кілограм булгуру, кілограм гречки і, напевне, з кілограм м'яса і ще дуже багато різних овочів.
На кожному реторт-пакеті пише дату виготовлення і назву страви. Такі обіди військові можуть з'їсти за будь-яких умов, навіть на нулі, розповідає Катерина. Бо ж пакунок розігріти не лише у каструлі з окропом можна, а й у кишені температурою власного тіла. За день ладна приготувати до 60 порцій. Це якщо працюватиме сама, якщо будуть помічники, в рази більше. Втім, приміщення, яке орендувала у місцевого фермера, не годиться для зими. Шукає інше.
І я захворіла, і дівчата мої похворіли, бо це холодно. Треба приміщення, треба, щоб воно обов'язково опалювалось. На ньому треба дуже велика витяжка.
Бо земляки з Клекотини досі на передовій, розповідає. Друг Сергій, для якого і почала готувати обіди, теж там. Час від часу оборонці привозять Катерині крупи з фронту, щоб не переставала їх годувати.
Ми з каш порох діставали. Оце все фронтові каші. Ми її з дівчатами називали «миємо фронтову кашу для фронту». Чоловік сам приїхав. І коли він їхав сюди з фронту, він нагріб цілий ящик круп, привіз мені, щоб я його приготувала і віддала йому назад на фронт.
Термін придатності цих фронтових обідів до 2 років завдяки герметичному пакуванню і термічній обробці в автоклаві, пояснює дівчина. Ось уже готова страва – ячмінна каша з куркою і засмажкою. Від початку повномасштабного російського вторгнення приготувала і відправила на передову понад 2000 обідів.
Там воюють не чужі мені люди. Там ті, хто з ким я росла, ті, з ким я вчилась. Там воюють мої сусіди. І вони воюють за мою країну. І того я їм допомагаю.
Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 2063 прізвища.